Добрий день. Вийшла бойова гра хороша. Я думаю, вболівальникам вона сподобалась. Я рахую, що, напевно, результат закономірний сьогодні. Можливо, в тренера Чорноморця інша думка, і ми могли розраховувати на, на більше, але в них були свої моменти. Я думаю, що нічия закономірний результат.
Дякую. Ваше питання, будь ласка.
Питання, наскільки команда психологічно відновилася після поразки в минулому турі, швидко вдалося забути і переключитися?
Ну, от правильно ви підмітили, на сьогоднішню гру найголовніше для нас було підготувати гравців в психологічному плані, тому що ну, не побажаю, напевно, нікому бути на нашому місці після гри з Шахтарем. Дуже було для нас таке болюча поразка, але я рахую, що е, наші хлопці в черговий раз довели, що вони сильні характером, духом, що в них справді дуже сильний і міцний колектив. І як результат цього вони сьогодні показали, я рахую, характер і хорошу гру.
Ще питання, будь ласка. Дякую.
Дякую, дякую, до побачення.
До побачення. Я Роман Йосифович Григорчук, головний тренер команди моряків. Будь ласка, ваше запитання. Будь ласка.
Якщо можна, питання. Дуже активно команда розпочала. Здавалося, що перші п'ятнадцять хвилин можна було вирішити ну, майже все. І пол, і стійка, і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять навіть не мог вийти на за, е, лінію середини поля. Е, ці п'ятнадцять хвилин можна було вирішити, як вважаєте?
Я би сильно так не розділював, що це було тільки в п'ятнадцять хвилин. Звичайно, ми, ми планували дати такий початок активний, і хотілося забити, і ми могли забити, але е, я не думаю, що була велика різниця і, і потім надалі. Ну, не можемо ж ми грати в одні ворота, п'ятнадцять, так як ми грали перших п'ятнадцять хвилин. Нам вже протидіяла сьогодні протистояла серйозна команда з серйозними футболістами, з тренерами. Так що я думаю, що слід говорити про те, що ми приймаємо результат, який він є, і, звичайно, він для нас, я рахую, що негативний, але ми його приймаємо, бо в футболі буває по-різному. Хоча в цілому я все ж таки думаю, що е, по, по грі все ж таки, я думаю, що ми були, могли розраховувати і на три очки. Але, ще раз повторюю, ми приймаємо результат, як закономірність, тут нічого не, не, не поробиш і більше сказати нічого.
Ще є питання?
Роман Иванович, э, вы долго не меняли игроков.
Будь ласка.
То есть вас, в принципе, удовлетворяли действия ваших подопечных?
Звичайно, звичайно, мене, я був, в нас, звичайно, були, були помилки, ми десь допустили Такі помилки, ну, будемо говорити так, не, не чисто в обороні, а при переході від атаки в оборону декілька помилок було. Через те виникли небезпечні моменти в наші ворота. Але в цілому все, як команда грала, ну, мені не хотілося нічого міняти. В кінці, звичайно, ми якась, коли вже так мало часу залишається, необхідна якась така, знаєте, може, може якась свіжість така. Через те ми зробили декілька замін, але ну, в цілому я думаю, що е, в мене, я не, ми зробили ці заміни не через те, що ми мали до когось претензії. Ні, зовсім ні. Да, в принципі, команда виглядала непогано.
Дякую. Ваше питання.
У мене питання, <clears throat> от, а, на мій погляд, що змінило, з- змінюється в грі Чорноморця, це одне, одна з найголовніших складових гри, да? Це швидкість думки. От два дуже знакових для мене. Це Гурчика пас у тому матчі, і сьогодні як Салюк видав метрів на сімдесят, так? Тобто всі, і як вони хлопці друг другу, да, під, підженяють, гонять, давай, давай, давай. Тобто швидше, швидше мислити, швидше виконувати. Да? От, на мій погляд, а оці два паса для мене це, це було таке, ну, дуже яскраво, на мій погляд.
Ну, я з вами погоджуюся. Я просто ну, думаю, що в цілому ми сьогодні грали в тому стилі, який ми бачимо, до якого ми прагнемо. Не було, скажімо так, аж занадто багато таких яскравих якихось атак, таких гольових якихось моментів. Їх не було багато, але декілька були такі, які можна назвати, ну, знаєте, як говоримо, з великого футболу, такі досить серйозні атакувальні дії. На жаль, на жаль, трошки треба було сильніше заграти в реалізації цих моментів. І... Але що вже зараз говорити?
Чи є питання, колеги? Будь ласка.
Эстетически, если бы были моменты, когда эстетически просто, ну, душа радовалась, когда смотрели, как это все делается. Но вот
Да, да. Я з вами згідний.
мастерства, наверное, все-таки не хватает индивидуального, да, чтобы, чтобы завершить это дело.
Я з вами згідний, бо, ну як, ми всі це прекрасно розуміємо, що добре, коли на табло такий, такий рахунок, який нам дає три очки. І потім навіть десь гірша гра, ну воно так, головне все-таки результат.
Ну да.
Ну сьогодні в цілому, ну, ну, я задоволений грою, і може комусь це десь різати вухо, що я такі слова говорю. Але я дійсно задоволений, задоволений, що команда абсолютно розуміє той стиль, в який ми хочемо грати. Лише е, особливо треба сказати, що в тій ситуації, яка сьогодні склалась, коли Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, вони, ну я би сказав, що вони е, досить серйозно грали в обороні. Так, мені це, ну, так старанно, відповідально, вони робили більше, чим вони навіть могли.
І щоб все ж таки забити в таких умовах декілька м'ячів, то, звичайно, майстерність тут виходить на перший план. І коли, бо навіть не самі ті моменти, які ми не реалізували, а ще було, напевно, ну не так багато, але я думаю, що чотири-п'ять таких було таких ситуацій в атаці, де можна було зіграти трошки по-іншому, і це могло стати, ну, таким гольовим моментом. Ми могли забити, могли б, могли би. Так, звичайно, це все майстерність, над цим треба працювати, підвищувати рівень як майстерності, так і такого, знаєте, виконавчого, виконавча майстерність. Тобто десь ці в кінцівці треба просто виконати, і все. Це дорого коштує.
Дякую. Якщо нема питань, то дякуємо, Роман Йосипович.
Дякую вам, будьте здорові.
До нових зустрічей.
Да.
Дякую. Побачимо.